Вже понад 10 років Оксана вирощує полуницю у Нікополі. Ділиться, у неї приблизно 2000 кущів. Каже, до повномасштабного вторгнення їх було більше, та й сам врожай кращий.
В цьому році все не так, от не так в цьому році. І полуничка вона менша по величині, і менша кількість на кущиках, і пропало багато. Зараз ми збирали до 20 ящиків, полуничних ящиків клубнички. В ящик у нас влазить десь 5 кілограмів, от рахуйте 5 на 20, це 100 кілограмів за раз, це через день, виборки через день. Тобто, а зараз це 5-10 ящиків.
Не опускати руки Оксані допомагає чоловік. Раніше полуничний бізнес подружжя вели разом. Утім, нині її коханий пішов на фронт. Тому жінці доводиться доглядати господарство самотужки.
Він мене втішає, каже: Оксана, радуйся, що там пропала якась частина, бо що б ти тоді робила з такою великою кількістю сама. Так ми вдвох вибирали завжди її. І це займало у нас там зранку, як стали там з 5 ранку, і там до 12 часу, години дня.
Нікопольчанка запевняє, врожай став гірший через поганий полив, бо ж коли росіяни підірвали дамбу Каховської ГЕС, була засуха. А нині хоч і є вода, вміст солей у питній критичний для городини.
Бачите, біленьке, оце соль виступає. По-відомому, я так розумію, що ця соль, вона трішки засушує клубніку, і з-за цього, виходить, дуже багато кущиків клубніки пропало.
Через якість води половину врожаю полуниці втратила і Олена. Ділиться, у неї 7 тисяч кущів, але ягід майже немає.
Було от по китичок 3-4, а то й 5, то в цьому році, як бачите, ну, в принципі, на кожному кущику тільки дві китички.
І аби заробити хоч якусь копійку, доводиться працювати навіть під обстрілами, коли над головою літають і артснаряди, і дрони, каже дівчина.
Обстріли, дрони літають. Як я кажу, пишуть там: увага, небезпека БПЛА. Я кажу: мамі, головне в небо не дивитися. І все, ми мовчки вибираємо, стріляють, вистріл і слухаємо, куди прилетіло. Ну і далі вибираємо.
Поганий врожай та щоденні ворожі атаки – не єдині проблеми містян. Ще одна – знецінення праці. Оптовики купують полуницю лише за 75 гривень, а на ринках Дніпра вартість зростає до 120 за кілограм і більше.
170, да? 170 гривень – це сама крупніша. Потім було вже 150, 120, перед Пасхою було 120, а в понеділок після Пасхи вже було 55 гривень. І зараз вище 70 гривень за велику немає. І сильно вкладувати в неї страшно, бо ти ж не знаєш, можеш прилетіти і все, вже в тебе немає цієї плантації. І теж такої ціни немає.
Та попри усі труднощі, нікопольчанки вірять, наступного року будуть кращі ціни, врожай і життя у мирній Україні. Альбіна Гриненко, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».